Замість потягів – бігуни. третього травня на Прикарпатті відбудеться легкоатлетичний захід – пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці «Остбан». Учасники долатимуть десятки кілометрів. А ще під час заходу збиратимуть гроші на потреби прикарпатської тероборони. Продовжить Тетяна Дадак.
З Івано-Франківська до річки Дністер у селі Нижнів. Такий маршрут долатимуть бігуни. Найдовша дистанція – тридцять чотири кілометри. Для менш витривалих – шістнадцять, дев'ять та три.
Окрім спортивних змагань, у нас будуть присутні також військово-патріотичне навчання дітей та молоді, тобто тактико-спеціальній підготовці та мінно-вибуховій справі, яку будуть проводити фахівці сил спеціальних операцій. Також для дітей створені різноманітні, будуть створені різноманітні атракції. Організатори збирають на автомобіль Збройним силам України. Це є автовзвод сто другої бригади Т Р О. Нашому побратиму, якого ми знаємо особисто, він зараз має відбути в Гуляйполе, і в нас буде можливість долучитись до збору коштів. Також всі дорослі учасники, які реєструються на сайті «Всі пробіги за донат».
Долучатися до заходу запрошують і ветеранів російсько-української війни.
Це є важливо для виховання дітей, для того патріотичного і військового виховання дітей. Так само будуть залучені і військові ветерани, для яких це є досить корисно, це є свого роду реабілітація психологічна, оскільки вони будуть відчувати підтримку, вони будуть відчувати, що є люди, які готові долучатися до таких проєктів.
Ще одна мета заходу – привернення уваги до відновлення залізничного сполучення між Івано-Франківськом і Тернополем.
Дуже важливою комунікацією сьогодні, яка відсутня уже тривалий період часу між Івано-Франківською та Тернопільською областю саме по залізниці, яка колись існувала, а в даний період вона відсутня. І це як один з основних стратегічних для держави та і тепер для Європи комунікаційних відтінків залізної дороги, яка могла би бути реалізована уже тепер у Україні, яка зовсім по-іншому дивиться на партнерство, зовсім по-іншому реагує на виклики, є важливим.
Реєстрація на змагання триває до другого травня.